Прийом громадян державними установами і досі бажає кращого. Узяти, наприклад, Слов'янське управління пенсійного фонду, яке вже більше року намагається врегулювати роботу своєї громадської приймальні. З кожним місяцем збільшується навантаження на співробітників, бо зростає кількість перерахунків пенсій, нових призначень та на додачу до всього рішення судів щодо дітей війни та чорнобильців. Тож відокремлена приймальня – єдине рішення проблеми.
Мой приемный день – среда. Начальник управления принимает по понедельникам, но общественная приемная принимает ежедневно с 8 утра до 17 вечера. Можно обращаться по всем вопросам, вас интересующим.
Пенсійний фонд також нагадує про необхідність своєчасного надання інформації щодо працевлаштування пенсіонера або звільнення з роботи. Копію трудової книжки приймають на першому поверсі управління.
По сведениям о трудоустройстве выплачивается индексация к пенсии, так как индексируется в первую очередь заработная плата. В случае несообщения о трудоустройстве получается переплата. Эта переплата будет потом удерживаться. Дабы не возникло такой проблемы, лучше своевременно предоставить такую информацию.
У громадській приймальні відвідувачі допоможуть з пенсійними справами, а відвідувачам категорій «Діти війни» та чорнобильцям рішення судів потрібно здавати до канцелярії на третьому поверсі. Звернення ж громадян до пенсійного фонду приймають у кабінеті номер 22.